Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Хочу вам показати коротенький огляд е, автомобіля е, Ford Transit, на якому я пересуваюсь. Е, Отримав я його від е, компанії, в якій я працюю. Займаюся я е, охоронними системами та відеоспостереженням. Фірма мені дала новий ван, пиріжок такий. Ось так він виглядає. Прикольний. На дизелі. Такі ось в мене кастомні номера е, модифіковані. Тут дуже популярно в Англії, коротше, модифікувати номера ось тут. Е, якось так. Е, покажу, як всередині. Е, цей автомобіль має лише одинадцять, е, одинадцять тисяч п'ятсот пробігу. Ось можете побачити одинадцять з половиною тисяч пробігу. Так, окей, окей. Ось так це все виглядає. Тут їздить мій помощник з Індії.
Stranded in the open, dried out
Покажу вам, покажу вам трошки всередині, коротше, тут, е, де в мене матеріали і всяка така штука, інструменти. Ось у мене кабеля, коротше, інтернетовські м, для security кабеля в мене. Також в мене є різні, коротше, такі кабельочки, конектори, різні такі приколюшечки. Ну, якось так. А, розкажіть, на чому ви пересуваєтесь в Англії, що вам фірма дала, що не, що не дала, чи ви їздите публічним транспортом, можливо. Е, Тож якось так. Тож, друзі, підписуйтесь на канал, ставте, будь ласка, подобайки, коментуйте, можливо, ви хочете знати, як я шукав роботу, де я знайшов роботу. Е, Ну і все в тому стилі. Тож усім пока-пока.